Кубок Федерації легкої атлетики Івано-Франківської області та Кубок Івано-Франківська з року в рік у квітні збирають на змагальні старти конкурентно спроможні команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл, спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл Олімпійського резерву, юнаків та дівчат, які гідно представляють королеву спорту у своїй області, а за позитивним результатом поза нею. Цього разу виступили дванадцять команд Івано-Франківщини.
Змагаємося в одинадцяти легкоатлетичних видах програми і дванадцятий вид – це естафета. Чотири етапи по сто метрів у дівчат і у хлопців. Змагання будуть відбуватися в один день. Змагання є особисто командні, в кожному виді програми будуть визначені переможці і призери. І відповідно за підсумками змагань, згідно положення про змагання, дванадцять кращих результатів виступів спортсменів кожної дитячо-юнацької команди йде в залік, і відповідно буде визначена загальна командна боротьба серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл області. Змагання дуже потрібні, тому що після обласних змагань легкоатлетичного кросу це перші змагання на стадіоні, на свіжому повітрі. Вони є дуже важливими, тому що ми маємо можливість переглянути готовність легкоатлетів Прикарпаття, юнаків і дівчат, тому що буквально через три тижні вже будуть всеукраїнські змагання. Нам дуже важливо подивитися, в якому стані наш резерв, і старші тренери зможуть відібрати собі вже, так би мовити, на олівець тих атлетів, які можуть представляти достойно нашу область на всеукраїнських змаганнях.
В числі талановитих легкоатлетів представники спортивної ходьби, які неодноразово доводили свою спроможність перемагати на змаганнях різних рівнів. Світлана Гусак з Рожнятівської дитячо-юнацької спортивної школи, плануючи здобути призове місце, випередила сильних конкуренток.
Конкуренти були доволі сильні, але я не можу сказати, що було дуже важко. Нормально. Я думала, друге, третє місце, а так вийшло, що виграла і стала першою.
В ходьбі вкотре відзначився Олексій Соловій, вихованець обласної школи.
Сьогодні, так би мовити, було не дуже важко, ну, але й любі змагання даються всім не дуже то й легко. Ну, сьогодні я подолав дистанцію п'ять кілометрів. Ну, особисто для мене це було змагання на результат. Ну, і мені вдалося поставити свій новий особистий результат.
Олексій за віком молодший від тих кандидатів, які відбираються на Кубок Європи у дві тисячі п'ятнадцятому році. Попри те, має надію потрапити на престижні змагання, показуючи на тренуваннях результати дорослих учасників.
Ми з тренером пробуємо, ну, плануємо, тренуємось і плануємо відібратися. Ну, на жаль, там не буде таких молодих е, років народження, як я. Ну, але ми будемо старатися зі всіх сил туди попасти. Потрібно дуже упорно працювати для цього. Ну, там, е, ну, це дуже вже світовий рівень, як чемпіонат Європи. Ну, також результати повинні бути дуже сильними. Ну і потрібно працювати, щоб досягти цих результатів.
За успіхи яких в активі чимало, Олексій дякує виключно постійному тренеру.
Це Туркалевич Роман Зіновійович. Я би хотів йому подякувати за все, за те, що він виховав мене. Ну, і також на тренування мене забирає. Навіть коли мене немає, він мені постійно дзвонить, питається.
З такою ж турботою до своїх учнів, а серед них і донька, ставиться тренер з метання молота Ігор Бойчук, що готує спортивну молодь у Делятині.
Сьогодні привіз, якщо по метаннях, шість своїх учнів. Ми в основному тренуємося на базі Делятина. Значить, це моя донька Христина Бойчук, яка сьогодні зайняла два перших місця і зараз готується до метання диску. Можливо, так само буде перше місце. В ядрі наштовхала ядро дванадцять метрів тридцять шість сантиметрів, а в метанні молота сорок чотири метри дев'яносто два сантиметри. Бачите, вже і не пам'ятаю добре. Другий хлопець у мене Фучка, показав сьогодні, Фучко, це його прізвище таке. Гарний результат. Краще, ніж вдома штовхав. Йосипчук Роман, так само кращі результати. Це в штовханні ядра. Хопта Іван, Журавський Володимир. Ну, це на перспективу, це двохтисячники в мене роки, так що на майбутнє вони так само будуть показувати хороші результати. Діти є дуже багато, дітей талановитих, які хочуть займатися. Треба складати хоч трошки якісь умови, щоб для них були кращі умови, в яких ми є, розумієте? Отак взагалі-то, а перспектива велика є в дітей, от Делятинський, Надвірнянський район, у нас є багато чемпіонів, у нас є Ястреб був вихованець, знаєте добре, учасник Олімпійських ігор.
Попри недоліки матеріально-технічної бази шкіл, спортсменам Прикарпаття вдається готуватись до змагань і показувати відповідні результати. Серед спортсменів Надвірнянщини, Коломийщини, Рожнятівщини, Долинського, Калуського районів та шести команд Івано-Франківська встановлено нові рекорди як серед команд, так і серед окремих учасників.
Сьогодні маємо перевищення рекорду області у метанні молота. Спортсмен обласної дитячо-юнацької спортивної школи Михайло Гаврилюк метнув сьогодні молот на сімдесят метрів десять сантиметрів. І це є новий рекорд області в віковій категорії до п'ятнадцяти років.
Результати, що приємно здивували тренерів та суддівську колегію, показали легкоатлети з різних районів Івано-Франківщини. Рекордом вразив Михайло Гаврилюк з селища Делятин. Займається метанням молоту не так довго, однак планує потрапити на змагання найвищого рівня.
Мене тато привів на секцію метань у п'ятому класі.
Третій рік для штовхання ядра триває змагання у юнаків.
Ну, мені сподобалось, я почав займатися.
І для нагородження
Я планую у дві тисячі п'ятнадцятому році відібратися на чемпіонат світу. Ну і Ну, на Олімпійські ігри, звичайно.
З метання молоту відзначився ще один спортсмен з Делятина – Володимир Мисливчук. Юнак поза оцінюванням, бо вже у статусі юніора, але свої можливості вдалося перевірити для подальших змагань.
Я сьогодні змагався, метнув шістдесят дев'ять метрів, шість кілограм. Ну, результат, в принципі, задовольняє. Так, ну, особистий маю на увазі. Е, я поза конкурсом, бо я зараз юніор. То зараз вже як молодь вперед, а я вже як вже старший, то я просто приїхав, щоб узнати свій результат.
Результати особистої та командної готовності легкоатлети матимуть можливість продемонструвати на інших найближчих змаганнях весняного сезону.
Цією весною ми ще плануємо провести чемпіонат Івано-Франківської області в травні місяці серед спортсменів дорослих і молоді, які будуть відбірковими на чемпіонат України. І далі дуже багато стартів буде за межами нашої області. Буде декілька турнірів, тому що кожна дитячо-юнацька спортивна школа області проводить свій турнір певний час. Вони відбуваються згідно графіку. Тому спортсменів буде можливість ще позмагатись, особливо в юнаків і дівчат, буде ще достатньо стартів.
У Івано-Франківському дошкільному навчальному закладі номер тридцять «Ластівка» проведені великодні забави. Учасники – діти з вадами мовлення. Систематично дошкільнят збирає на змагання міський центр «Інваспорт», а готують учасників самі вихователі та викладачі. Традиційно до спортивних змагань підходять творчо. Цього разу головним предметом у конкурсах та естафетах була писанка.
Ми в тісній співпраці працюємо, я, вихователі наші, на жаль, на зараз інструктор фізкультури на лікарняному, тому співпрацюємо з вихователями, придумаємо, шукаємо, трошки з народними традиціями знайомимося. І ось на основі того, що наші діди, батьки, бабусі гралися, і на основі того будуємо ігри, завдання для наших діток, щоб вони знали, як гралися їхні предки, і, напевне, вчилися самі, і потім могли навчити своїх дітей так само святкувати свято.
Діти охоче змагались за себе та команду у швидкості та вправності. Особливо їм сподобались окремі конкурси з використанням іграшок та великодньої символіки.
Я несла в ложках писанки та несла в ру- та несла в руках писанки зайчикові у кошик.
За здібності директор центру «Інваспорт» винагороджує усіх без винятку малюків грамотами, медалями та призами.
Напередодні великого християнського свята Воскресіння Христового в дошкільному навчальному закладі «Ластівка» ми сьогодні проводили спортивні забави, присвячені цьому великому святу. Приймали участь дітки з вадами мовлення. Всього їх сьогодні прийняло шістнадцять чоловік. Всі дітки були нагороджені грамотами, медалями і солодкими призами.
Учасники позмагались на рівних. Перемогла дружба.
Міський центр «Спорт для всіх» запрошує родини міста взяти участь у традиційних змаганнях «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». Змагання відбудуться двадцять п'ятого квітня у приміщенні торгово-розважального комплексу «Велес». Реєстрація команд о п'ятнадцятій годині, початок о шістнадцятій. Довідки за телефоном нуль дев'яносто вісім тридцять вісім сто двадцять дев'ять тридцять шість. Долучайтесь до сімейного дозвілля.